Давайте дивитися прогноз та пораду для вас на наступний тиждень. Що він вам підготував? Ми дивимося тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Вам відео актуально в момент, коли ви його зустріли. Що підготував наступний тиждень? Ох, підготував багато емоцій, багато неясностей. Ви будете якось поринати в ці емоції з головою. Тут можуть бути якісь і емоції стосовно хвилювань, якихось переживань стосовно чогось. Можливо, буде якась апатія, навіть якась депресія, а для когось буде так, що будуть якісь, в будь-якій сфері можуть бути якісь незрозумілості, таємності, а можливо і щось приховане від вас. Ну, тобто тиждень може бути досить важкий. Порада для вас. Порада для вас пережити цей період. Чесно, якщо буде погано і важко, просто поплакати, ем, прийняти факт цього, зробити висновки і не підганяти себе. Якщо буде боляче, то буде боляче. Якщо буде важко, то буде важко. Прийміть ті емоції, які будуть у вас всередині, і не, не треба для себе хоча б робити вигляд, що у вас усе добре. Тобто для оточуючих так, ми одягаємо такий образ, який треба, а для себе будьте з собою чесними.